Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні з вами приготуємо грибну закусочку до Нового року. Вона і смачна, і гарна. От ідеальна. Бачите, у мене, значить, печериці, і я відрізаю у них ніжки. Печериці я беру такі, бачите, великі, щоб шапочки були великими. Самі ось ці шапочки я замариную трошечки-трошечки солі, трошечки е, соєвого соусу, перцю, звісно, і спецій. У мене тут сушені помідори. Додаю трошки олійки і гарненько кожну печеричку розтираю. Ну, щоб кожна печеричка була у цих у спеціях, у соусі. Ось так перетерла усі і залишаю, нехай маринуються. А ніжки у цей час я нарізаю. Нарізаю я їх так дрібненько, знаєте, на дрібні кубички. От чим дрібніше у вас вийде нарізати, тим краще. Я взяла філе, і воно у мене трохи підморожене, щоб я змогла його дрібно-дрібно нарізати. Я робила такі печерички із фаршем, але коли дрібно-дрібно нарізане, то набагато смачніше. Тому я раджу вам дрібнесенько-дрібнесенько нарізати, ось так, як я, бачите? І тут небагато печериць, тому я беру лише пів цибулинки. Якщо у вас буде багато, то ви вже там регулюєте, скільки у вас буде начинки, стільки і будете класти. Так, бачите, також мілесенько-мілесенько нарізаю. Спочатку обсмажую грибочки на сухій сковорідці, а потім додаю вже олію, додаю туди цибульку, коли вона обсмажилась, додаю туди курочку. Звісно, треба додати і спецій, ну, перцю, солі, можна ще якихось. У мене тут тільки перець і сіль, ну, як завжди, як у більшості випадків. І трошечки сметани, щоб усе це передружити. Ще пару хвилинок і вимикаю. У цей час я нарізаю сирочок. У начинку я додаю цей е, натертий, натертий, я натирала сирочок, натертий сирочок і перемішую. Це у нас буде начинка для грибів. Ну і все, як бачите, починаємо вже фарширувати грибочки. Я беру ось ці шляпки і кладу туди фарш. Я так пальцем, бачите, щоб побільше фаршу туди влізло. Ось трохи-трохи так, знаєте, утрамбовую трохи, щоб побільше фаршу, чим більше фаршу, тим буде смачніше. І перекладаю ці шляпки у форму. Кожну шляпку я змащую майонезом. Ось кількість майонезу регулюється вашими вподобаннями. Розмазала майонез і зверху кладу сир. Кількість сиру також регулюється вашими вподобаннями. Тут може бути і дуже-дуже багато, і небагато, от як вам заманеться. двадцять хвилин у духовці і ось така краса. Ну, дуже смачно і гарно.